В Одесі під час повітряної тривоги пролунав вибух, повідомляє Суспільне. Там і в низці областей України триває повітряна тривога, тож перебувайте в укриттях. П'ятеро людей, серед яких 11-річна дитина, постраждали через нічний ворожий обстріл у Сумах. У всіх переважно легкі травми. Допомогу їм надали на місці, розповів очільник області Володимир Артюх. Уночі окупанти атакували місто безпілотниками. Один шахед наші захисники збили ще на підльоті, три інших влучили у трьох різних районах міста. Там спалахнули пожежі, пошкоджені 13 багатоповерхівок, повилітали 500 вікон, а також понівечені 4 десятки автомобілів.
Один шахед був націлений на лікарню міську і районну, де знаходилось близько 400 хворих, в тому числі 50, які були обмежені в русі. Всі ці допомогу була надана відповідними службами. Сьогодні відбувається ліквідація наслідків.
Одна людина загинула, ще одна постраждала через ворожі обстріли Донеччини. Впродовж доби у регіоні зафіксували десяток російських атак. Про це повідомив очільник області Вадим Філашкін. У Красногорівці снаряди окупантів пошкодили будинок та вбили мирного жителя. Також серед ночі московити ударили по Покровську 4 ракетами С-300. Є поранений, пошкоджені 11 багатоповерхівок, 3 приватні будинки та 3 адмінбудівлі. Тричі дронами росіяни атакували Нікополь, Марганецьку громаду обстріляли із важкої артилерії, сповістив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Пошкоджені лінії електропередач, люди, на щастя, не постраждали. Понад 300 ударів по 6 містах і селах завдали росіяни упродовж доби у Запорізькій області. Здебільшого били із артилерії. Під прицілом опинилися Гуляйполе, Роботине, Малинівка та Мала Токмачка. Також по цих населених пунктах ворог запустив 59 безпілотників і завдав авіаударів, поінформував очільник області Іван Федоров. Через ворожі обстріли у регіоні є руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Люди, на щастя, вціліли. Двоє мирних жителів постраждали через ворожі обстріли Херсонщини. Упродовж доби окупанти обстріляли у регіоні 2 десятки населених пунктів, пошкодили десяток багатоповерхівок та понад десяток приватних будинків, поінформував очільник області Олександр Прокудін. У Херсоні російські снаряди поцілили у будівлю музею, центр творчості та автомобілі. Також були влучання у лінію електромереж, припортову інфраструктуру та територію парку. Водночас у області понівечені газопровід, пункт незламності та гаражне приміщення. Снаряд також прилетів на територію аеропорту.
Уночі російські безпілотники поцілили по селу Мартове Чугуївського району Харківщини. Правоохоронці знайшли уламки 4 дронів, повідомили у прокуратурі області. Загалом, за даними очільника військової адміністрації Олега Синєгубова, протягом доби росіяни вкрили вогнем 20 населених пунктів регіону. У Куп'янському районі загинула 58-річна жінка. Знеструмлені кілька населених пунктів, пошкоджені об'єкт інфраструктури та приватний будинок. Такими є наслідки атаки російських безпілотників на Хмельниччину. За даними обласної військової адміністрації, загиблих та постраждалих немає. Усі відповідні служби на місцях.